Ніч над Вифлеємом, зорі з неба сяють, сон над усіма витає, а бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповила, а на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила. Спи, Ісусе, милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Як ти будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповела, а на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила. Вкраїна співає, Христос ся рождає, Божий дзвін луна по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай лунає спів в небесах. Українські люди, Христос з нами буде, хай лунає спів в небесах. Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповела, а на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила. А на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила.